Всім привіт! Мене звати Олександр, і в сьогоднішньому відео я хотів би з вами поговорити про майбутню Battlefield шість, яка повинна побачити світ у наступному дві тисячі двадцять шостому році. Проект надзвичайно амбітний, гравці мають стосовно нього багато очікувань. Як мінімум, останніми роками нові ігри серії трохи розчаровували, особливо на релізі, і здається, що сама DICE не дуже розуміла, куди потрібно рухатися. Тому одним із рішень на перспективу було обрати Вінса Зампеллу керуючим франшизою, людина, яка має неймовірний досвід у створенні шутерів. Саме він подарував світові серію Modern Warfare. Не ту, яка почала виходити з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а класичну. Саме він потім після гучного звільнення зробив Titanfall і його справа режим порталу Battlefield двадцять сорок два, який сподобався своєю оригінальністю величезній купі гравців. Мудре рішення від і ей обрати саме його як людину, яка буде відповідальною за майбутні частини серії. Та що ми маємо станом на зараз? Досить багато витоків гравці отримали, які розробники намагаються дуже оперативно видаляти, проте це не заважає поширенню, і виходячи з цих витоків, ми вже можемо трохи прояснити ситуацію з майбутньою Battlefield шість. Давайте про неї сьогодні і поговоримо. Якщо не хочете хвилюватися через системні вимоги майбутніх ігор, то можете оновити власний П К чи купити вже готовий комп'ютер. Це можна зробити у магазині Телемарт. Нещодавно я скористався у них послугою Trade-in, завдяки якій я зміг здати свій поточний П К, отримати за нього гроші бонусами і використати у майбутній збірці. До слова, конструктор комп'ютера на сайті досить зручний. До того багато комплектуючих є по знижці, а тому зібрати можна досить вигідно. Своїм новим П К я цілком задоволений і щасливий, тому можна сказати, все перевірено на власному досвіді. Якщо хочете оновитися або знайти комплектуючі, посилання на Телемарт я залишу в описі під відео. Історія якось дуже тонко пожартувала над DICE та їх найуспішнішою серією. Свого часу вони розповідали у своїх рекламних кампаніях про те, що їх головний конкурент у обличчі Call of Duty не змінюється і кожного року гравці отримують той самий продукт, тільки з трохи іншими декораціями. Колда це слухала, йшла своєю дорогою і наразі перебуває там, де перебуває, отримуючи потужні продажі. А от із серією Battlefield сталося те, що вони найбільше ненавиділи у конкурента. Вони почали повторювати себе. І спочатку навіть DICE бачили, куди потрібно рухатися. Четверта батла була неймовірною, вона була логічним продовженням третьої частини. Отримала Levolution, коли карта могла змінюватися, як і геймплей на ній. Паралельно відбувалося якесь епічне дійство, чи то корабель зносило на острів, чи всю локацію затоплювало, і потрібно було воювати на дахах будинків. Загалом виглядало соковито, але те, що відбувалося потім, було скоріше схоже на рескін старих ігор. Так, це були хороші проекти, в них було цікаво грати, проте це ми вже десь колись бачили, і на цьому моменті DICE вирішили експериментувати. Battlefield п'ять отримала досить незвичних для Другої світової персонажів. двадцять сорок два отримала оперативників із різноманітними вміннями, і це якось перестало подобатися гравцям. Частіше і частіше було чутно тезу про те, що раніше було краще, І потрібно повертатися до того, якою була Battlefield спочатку. Цікавим є те, що ніхто не уточнює, де саме цей початок. Чи в Battlefield три, яка привернула увагу великої групи гравців, чи у найпершої частини серії, чи взагалі у Battlefield двадцять один сорок два, якщо пам'ятаєте таку. Там було про майбутнє, і основним видом транспорту та техніки були величезні роботи. Було дивно, але щось у всьому цьому було. Можна довго сперечатися, що потрібно серії, і гравці навіть не можуть сформулювати єдиної думки. Тому справу вирішили вводити, так би мовити, важку артилерію. Вінс Зампелла взяв серію під своє крило. До слова, що ви думаєте про серію Battlefield? Пишіть свої думки у коментарях. Виходячи з цього, що було вирішено зробити у шостій батлі? В першу чергу було прийнято рішення відмовитися від оперативників із вміннями, яких у гонитві за хайпом раніше додали. Тепер в нас будуть класичні чотири класи із своєю унікальною зброєю та екіпіруванням. І як на мене, це круто, але про свої враження я хочу поговорити у другій частині цього відео. Штурмовик, інженер, підтримка та розвідник. Вони всі можуть використовувати будь-яку зброю, тобто у штурмовиків не будуть виключно АРки, і так з всіма. Налаштовуйте зброю, гаджети та метальні предмети, проте кожен клас буде мати свою особливість, яка буде його вирізняти. Наприклад, якщо штурмовик візьме снайперку, то він не зможе довго затримувати дихання, на відміну від розвідника, який це може робити значно довше. А от зброя – це вже інше питання. Поки з файлів гри, які вдалося дістати, на гравців чекатиме п'ятдесят два види зброї, яка буде розділена на вісім категорій. Звучить поки досить добре, особливо враховуючи кількість того нещастя, яке було на релізі двадцять сорок два. Хоча, судячи з витоків та відгуків гравців на Reddit, то віддача у новій батлі буде шаленою. Багато хто стверджує, що майже кожен ствол потребує аксесуарів, які допоможуть його врівноважити. З якоїсь точки зору це все додає хаосу на локацію, особливо під час режиму Rush, коли все у близькій дистанції, все несеться вперед і тому подібне. А якщо хочеться вести вогонь на дальню дистанцію, то доведеться стріляти чергами. Проте всі погоджуються, що потрібно доопрацювання, адже зблизька щось типу ем пе п'ять зносить майже в одні ворота всіх інших. Що ж стосується кастомізації зброї, то вона не дотягує до рівня Call of Duty дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тестери зазначили, що можна змінювати лазери, ліхтарі, рукоятки, дульні з'єднання, магазини, оптику та гнізда для магазинів, також різноманітні види куль. Які фракції будуть у грі і де будуть відбуватися бойові дії? Здається, що цього разу розробники вирішили не робити конфлікт чогось на кшталт США проти Китаю, як це було раніше. З тих витоків, що бачили, можна точно стверджувати, що НАТО буде воювати із різними угрупуваннями. Точно був бій НАТО проти Пакс Армата, і судячи з усього, Остання – це цілком вигадане угрупування для гри. Режиму командира, який був у B F чотири, здається, не буде, якщо когось це хвилює. Навколишнє середовище, тобто локації, дають нам зрозуміти, що дія відбуватиметься десь на Близькому Сході. Точно грали вже на мапі у Єгипті. А от все інше дуже сильно нагадує якийсь Ірак. Хоча загалом мапи досить цікаві. Вони не такі величезні, вони більш, скажімо, концентровані. Тобто розробники завжди намагаються точки боїв робити таким чином, аби гравець завжди перебував у безпосередньому екшені. Не буває такого, що доводиться довго бігти і нічого не відбувається. А от кількість деталей на локації приємно вражає. Багато підбитої техніки, різні міські елементи, а це лавки, ліхтарі тощо. Тіні досить гарно падають на будинки. Поки класно. А от руйнування, яке обіцяли, не таке, як багато хто міг уявити. Так, великий отвір у стіні зробити можна, просто аби знищити будівлю повністю, потрібно докласти зусиль. А просто пробити собі короткий шлях не завжди вийде. В цьому плані мені поки руйнування у тій же The Finals подобається більше. Хоча, можливо, що ми не все бачили. Все це діло буде намагатися працювати із тікрейтом у шістдесят, аби реєстрація була більш-менш нормальною. Також у грі буде сюжетна кампанія і, увага, королівська битва. Про першу поки багато чого не відомо і насправді не хочеться дізнаватися деталі, аби не заспойлерити. А от стосовно ка бе, то там будуть два режими – звичайний і Gauntlet. Перший являє собою класичну королівську битву, яку ми знаємо – броня, коло і тому подібне. Буде можливість грати в соло, двійками, тріо чи в чотирьох. А от у Gauntlet ви будете у спецзагоні виконувати різноманітні завдання, і таких команд буде багато. За виконання місій ви будете отримувати бали і вибуватиме та команда, яка набере найбільшу кількість цих балів. Що можна сказати у висновках і які особисто в мене враження? Що мені одразу кинулося в очі, так це те, що це дійсно серйозний шутер. Поки не було помічено неймовірних скінів Ліонеля Мессі, Черепашок Ніндзя і тому подібних із Call of Duty, причому якщо у код саме Infinity Ward ще намагалися якось у серйозність, наприклад, скін Шредера досить непогано вписувався у загальний настрій гри, він дійсно виглядав як оперативник просто із своїми приколами, то те, що робить Treyarch із Black Ops шість, це щось, наче в цирку перебуваєш. Так от, виходячи з цього, Battlefield шість виглядає досить вигідно. Вона може виокремлюватися, і це буде робити її унікальною. Загальний настрій гри досить похмурий, і якщо його порівнювати, то є такий вже старенький фільм під назвою «Падіння чорного яструба». Так от слухайте, відчуття, що саме атмосферу цього фільму спробували перенести у Battlefield шість. Хоча з графічної точки зору в мене неймовірне дежавю. Якби мені показали геймплей нової батли і прибрали інтерфейс та сказали б, це Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року, Я би повірив без вагань. Ну, дуже схоже. Не знаю, добре це чи погано, подивимося на релізі. А в загальних враженнях є таке стійке, можливо, розуміння, що ось ця частина серії буде задавати вектор загалом франшизі. Тобто, якщо вона провалиться, то на серії можна вже буде ставити майже хрест. Тому DICE із Зампелою вирішили обрати максимально перевірений шлях. Не вистачало зброї – ось вам багато зброї. Не вистачало серйозності – ось вам серйозність. Не вистачало активних перестрілок – ось вони. Тобто кожен елемент гри, який у тому чи іншому вигляді піддавався критиці з боку гравців, був перероблений або допрацьований. Це не щось нове та унікальне, це просто те, чого просили у розробників. Що з цього вийде, подивимося. Передзамовлення робити, скоріш за все, поки не варто, але маленька надія на хороший шутер все ж є. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки в коментарях. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.